Я из Изюма, вот эта ваша площадь позорище, чесно. Потрібно, щоб красиво було.
Обласний центр. Тут по бульвару Шевченка між вулицями Степана Бандери та Лазарєва проводять ямковий ремонт, говорить машиніст катка Ігор Линник.
Приходимо на дільницю, дорогу, працюємо з 8 ранку і до 5 працюємо. Дуже багато ямок, то цілий день працюємо.
Укладають асфальт, каже машиніст, у кілька етапів.
Ідуть люди, вирізають поначалу ямки, видувають, смолимо, а тоді я вже й укатую його.
Над ремонтом асфальтного покриття працює три бригади з 25 робітників, говорить головний інженер комунального підприємства «Челуаш» Михайло Пасанецький. Нині відремонтували покриття на 10 вулицях, в планах, каже, ще 40.
Заплановано в нас дуже багато роботи на цей рік. Ну, будемо дивитися по об'єму асфальту, який в нас залишається на сьогоднішній день, так як нам асфальт виділили майже в 3 рази менше, ніж в тому році. На сьогоднішній день по остатку асфальту, то нам хватить, ну, може, позицій на 20.
Водій Назар каже, станом місцевих доріг незадоволений. Разом з тим хоче, аби кошти спрямували на потреби Збройних сил України.
Як водій з задоволенням, як те, що в країні війна, ні. Є багато інших місць, куди можна витрачати кошти. Набагато більше. А з дорогою можна потерпіти.
Водій автобуса пан Валерій говорить, дороги латати необхідно.
Треба ремонтувати. Ну, а як було їздити до цього? Ви бачите, які ями? Коли ж ночі не можуть працювати, я працюю днем, нічого страшного.
На поточний ремонт черкаських доріг цього року міська влада спрямувала 54 мільйони, тоді як торік майже втричі більше – 135 мільйонів, розповів директор департаменту дорожньо-транспортної інфраструктури та екології Сергій Отрешко.
Заїхати не могли. Відсутність коштів, потреба щодо направлення коштів на ЗСУ, на обороноздатність країни, на територіальну оборону в тому числі, і взагалі в цілому в зв'язку зі зменшенням тієї частки доходів, які надходять до місцевих бюджетів, це в першу чергу прибутковий податок з військовослужбовців, а інші податки в зв'язку з тим, що наразі нема підстав говорити про якесь збільшення економічної активності, воно і так зменшується. Тому в цілому надходження до бюджету менші. Станом на сьогодні приблизна вартість ремонту квадратного метра плюс-мінус 1000 гривень.
Дар'я Соколова, Григорій Козуб, Суспільне новини Черкаси.